Привіт усім, з вами Реальні Відгуки. В цьому відео поділюся, для кого в ідеалі підійде електричний автомобіль. Перший пункт — це наявність власної розетки. І тут слід розбити на два підпункти. Перше, вам власна розетка дає шалену економію. Це в чотири-п'ять разів, а якщо є у вас нічний тариф, це ще дешевше, ніж в станціях для швидких зарядок. Далі другий підпункт — це комфорт. Тобто вам ви приїхали вечором, встановили автомобіль на зарядку, зранку зняли і поїхали. Тобто не треба вам спеціально тратити час десь їздити, на, щоб заряджати власний автомобіль. Другий пункт — це наявність другого автомобіля на звичайному виду пального. Тобто, якщо ви десь колись подорожуєте далеко, берете другий автомобіль і вперед, ніяких дискомфортів. І третій, це вже як бонус, це наявність гаража і наявність нічного тарифу. Ставимо вподобайку, всім пока.